Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні я покажу і розкажу, як ми заготовлюємо щавель на зиму. Завдяки натуральній щавлевій кислоті він чудово зберігається цілий рік без використання будь-яких консервантів. Не потрібно буде ні оцет, ні сіль чи цукор, все дуже просто та легко. Отже, листочки потрібно добре промити декілька разів. І буду обсушувати їх в ось такій сушарці для зелені. Або викладіть на друшлак, щоб стекла зайва рідина. Це вже як вам зручніше. Стебла обрізаю і нарізаю шириною приблизно 1-1,5 см. І зразу викладаю нарізаний щавель у чисті банки. Викладайте його побільше, трішки втрамбовуючи. А взимку така заготовка – це просто знахідка. З ним буду готувати смачний зелений борщ чи щавлева зупа, хто як називає. На смак як зі свіжим щавлем, дуже смачно. Можна закривати сам щавель, але цього разу ми вирішили додати ще зелень, кріп та петрушка, невеликий пучок. І зверху додаю ще нарізану зелень. Заливаю банки звичайною чистою водою, я використовую джерельну. Прикриваю кришками і ставлю стерилізуватись. Стерилізую так 5 хвилин з моменту закипання. Потім щільно закриваю кришками, перевертаю догори дном, закутую щось тепленьке і залишаю до повного охолодження. Зберігаю у прохолодному темному місці. І ось такий смачний щавлевий борщ буду готувати взимку. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!